Найнеобхідніша річ в Португалії – вологовитягувач. Чому це так? Тому що при такому високому рівні вологи нічого не залишається, як просто цю вологу витягнути. Бо якщо використовувати електричний обігрів чи обігрів дровами, так, стане тепліше, але розігнати оцю вологу дуже важко. І скажу вам так, що в мене тут вперше в Португалії трапилося запалення носових пазух. Я навіть не знала, що вони існують. Ну, річ у тому, це така простуда, яка за один раз не проходить. Вона не переходить в температуру, ти просто ходиш весь такий натягнутий цією вологою. Так ти можеш ходити там два тижні, три і місяць. Спочатку я думала, окей, може це акліматизація, але це повторювалося з року в рік, якраз в холодну пору. Потім я купила спеціальний датчик для того, щоб бачити рівень вологи у своїй кімнаті. Якщо він зашкалює за шістдесят, то тоді це вже є шкідливо для організму, тому краще вологовитягувач використовувати. І знаєте що, любі друзі, після того, коли я увімкнула вологовитягувач в кімнаті, як тільки впала волога, стало одразу набагато тепліше і набагато комфортніше. Тобто зараз, на третьому році проживання в Португалії, я прийшла висновку, що першим потрібно купити вологовитягувач, а вже далі якийсь обігрівач. Чи навіть вологовитягувач і одіяло з підігрівом буде достатньо. Trust me. Вологовитягувач я обрала для себе дуже тихий, з іонізацією повітря і економічний. Якщо ви також для себе підбираєте і хочете дізнатися, який для себе обрала я, тоді пишіть запит в коментарях, і я вам надішлю модель, яку я для себе обрала. Нагадаю, що мене звати Іриска, і розповідаю про життя в Португалії, щоб ви знали всі цікаві факти та новини ще до переїзду сюди. Цьомики-бомики. Ate ja!